Так, сьогодні мені треба буде їхати. Так, моя охорона, я думаю, мені дасть місце, щоб я проїхався. На даний час я трохи заряджаю його. Зараз ми подивимося, скільки там ще є. Так, будемо виїжджати. Я думаю, тут видно, який кілометраж на даний час. Щоб не було скучно, ми включаємо музичку
Bluetooth mode.
і поїхали.
The Bluetooth pair successfully.
Так, трошки проїхали. Наліво поїдеш, в Липляни попадеш. Направо на Озерце. Якщо назад, то додому. Ми вибираємо на Липляни. Так, ось я знайшов по дорозі ще одну плантацію, напевно, кукурудзи. Ще в школьні часи вона тут також росла. Я пам'ятаю, ходили ми сюди її брати собі, варити їсти. А так то їдемо далі. Так, Жидичин, Озерце і Кульчин. Я посередині. Так, направо Клепачів і туди, куди мені треба. А наліво Кульчин. Зарядки практично не змінилося. Так що поїхав я далі. Так, здається, кудись приїхав. Там десь я загряв колись. Так, туди я сходив, скупнувся. Нічого, водичка тепленька. Хоче скутер, напевно, теж покупатися. Ну ладно, то таке. Їдемо назад.
Так, трохи покупався. Тепер треба їхати ще десь кудись. Там далі Клепачів. Туди їхати вже не будемо. Їдемо назад. На цьому мій відпочинок закінчився. Будемо їхати додому. Все, пока. Тепер вертаюся назад. Тепер наліво Липляни, а я їду з Озерця. Прямо їду на Луцьк додому. Так, ну ось я дома. Пів бака приблизно пального пішло на Озерце. Подивимося тут, а дома посчитаю, скільки кілометрів я проїхав за сьогодні. Думаю, більше десяти.